Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в Roblox. А режим називається. Ем, режим називається Dangerous Fire Truck. Да, ми, коротше, будемо виживати на опасній дорозі на пожежній машині, тому перед тим ставте лайки і підписуйтеся на, наші, ка- на мій канал. А ми починаємо. А де тут пожарна Cars? Ті Fire Truck мені доступна. А во вона. Так. А ми і ми поїхали подорожувати. Ми зараз на раз-два проїдемо. На раз-два цю карту, вона максимально легенька. Хтось перевернувся. Ай, блін. А можна раз перевернутися? Добре, ми продовжуємо далі. У мене тисячу доларів є. А, надо було туди. Туди надо. Ну що тут за нерозберіха з пожарних машин? Боже, що тут робиться? Оп, оп, проїхали. Зараз швидко цей етап проїдемо. Надо розгону. Оп, давай, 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 машинку. О, заїхали. І їдемо просто зі всієї швидкості. <clears throat> Так, їдемо. Ні, я впав. Respawn. А, respawn дев'яносто дев'ять робоксів. Де моє волосся? Волосся. Добре, давайте ще раз ми пройдемо. Це тільки початок. Далі буде кру- крутіше. Все, ми кр- поїхали все. Заново я не туди поїхав.
Оп, ми поїхали на пожежній. Да, це відео буде складатися з пару режимів. Ми зараз доїдемо до цього місця, а там, де я впав. Бачимо вже пожарні машини. Хтось перевернути. О, хтось на місці. А ні, я не на цьому впав. Ой. Тихо, тихо, не чувствую. От, от, от тут десь я впав. І чуть знову не повторив. Да, треба дуже повільно їхати. Та, братан старається. Що там за місто? Ой-ой-ой, що це? Що тут така за дорога? А йдемо ми доїдемо до наступного чекпоінта. Так. Отак. Ух. Опа. Йдемо до моста. Так. Вже їдемо п'ять хвилин. Вау. Я маю до цього моста. Я обов'язково до нього доїду. Тут, тут страшний номер. І ми заїжджаємо на міст. Потім з моста по ще якійсь дорозі. Кажеться, кінець там. Там якийсь тунель. Тепер ми до нього доїдемо. Ай, ми впали. Переходимо до наступного режиму. І ми переходимо в інший режим, який називається Battleship Tycoon. Ну да, мене тут він трошки построєний, ну ми будемо добудовувати наш корабель.
Корабель. Опа, паркур. Хто є тут рей... з рейду? Зараз тільки на русську поставлю, я не розумію трохи. Ой, не сюди. Original. Original. Следующая оплата. Зараз сейчас я розсеплюсь. Що це в мене такі за баги? А, ну наче ми так пор. Ну, блін, а що тут? О, п'ятнадцять тисяч ми можемо. Пушку. І за двадцять їх вкачаємо. Зараз ще раз вийду і зайду нормально. Щось сталося таке? Е. Якісь баги в цьому режимі. То ми з нього виходимо, якісь тут баги. А ми переходимо, щоб зіграти в Block Eaters. Тут теж все так само. Зараз на Roblox перезайду. Що з ним не так сьогодні? Block Eaters. Та що робиться? Добре, наче ми так пограємо. В мене другого, другого виходу нема. О, заберемо подарунок п'ять тисяч. Так, підходимо.
Я не розумію, що стало з Роблоксом. А ми поки збираємо силу. Так. Майже вісім тисяч. Але на четвертому. Так, їмо, їмо. Ой, вже на третьому. Ну що ж, я думаю, таке відео вам сподобалось. Ставте лайки і підписуйтеся на наші канали. А з вами був Матвій. Всім пока!